Зараз я буду готувати дуже простий а, обід, який готується буквально за півгодинки, але він дуже корисний і дуже збалансований, тому що в ньому є броколі, як я кажу, королева всіх овочів, вчора її купила. До речі, броколі, чим броколі відрізняється від інших овочів, а в ній є сульфорафан. Це біоактивна добавка, яка бореться з запаленнями, яка має антиоксидативну дію, яка навіть знижує ризик онкології. Ну, коли ми обираємо брокколі, дуже важливо, щоб вона не була жовта така, знаєте, це вже не свіжа брокколі. Отут така вона зелена, гарна, красива. До речі, подивіться, яка ціна. Це виходить на гривні десь п'ятдесят чимось гривень кілограм. Тобто дуже хороша ціна. Але у нас, крім брокколі, є ще перець трьох видів. До речі, що цікаво за перець. У мене тут три види. Зелений перець, в ньому велика кількість хлорофілу. Він такий найлегший, там найменше цукрів. А жовтий перець, тут хороша кількість вітаміну С, тут багато каротиноїдів, дуже добре для зору. А червоний перець – це просто вітамінна бомба, тому що там він найсолодший, але у ньому дійсно зібрана дуже велика кількість вітамінів. І взагалі для молодості, для шкіри, для краси перець червоний треба їсти. Також у мене помідорка і у мене курячий фарш, який ми будемо зараз робити швиденько запіканку. І ще на сухій сковороді я трошечки підсмажила моркву і цибулю. Шарами все викладаємо. І в самому кінці, дивіться, яка терочка, я буду затирати ще сиром моцарелла. Так, дивимося, що у нас вийшло. А так тягнеться. <laughs> О, Боже. Ось так вона виглядає. І це повноцінна страва на обід або на вечерю. До речі, я додавала туди ще сухий часник, різні травки, приправки, сіль. Просто пальчики оближеш.